Всім привіт! Сьогодні я хотів би зняти відео, присвячене компанії Hughes and Kettner, вірніше тому, що Thomann, великий рітейлер, мабуть, найбільший рітейлер у світі, купує компанію Hughes and Kettner. І трошки поспекулювати на тему, що це значить. Я раніше вже знімав подібне відео про Gibson, і, в принципі, я вгадав, що Gibson буде займатися перевиданням підсилювачів Mesa старих, ну, так сталося, я вгадав. Що ж таке Hughes and Kettner? Якщо ви не знаєте, ця компанія була заснована в вісімдесят четвертому році двома братами, і е, основною їх ідеєю, першою ідеєю, як і у Едмунда Енгла, була створити підсилювач програмуємий, і Hughes and Kettner пішли навіть далі, наскільки я знаю, і створили повністю програмуємий підсилювач. Можна будь-які налаштування зберегти в пресети, перемикати, керувати по міді і таке інше. І в вісімдесят п'ятому році вони вже зробили продакшн-модель. Ну, уявіть, наскільки це було круто в вісімдесят четвертому — вісімдесят п'ятому році. Це ера Marshall джі сі ем вісімсот, одноканального і таке інше. Але на вісімдесят четвертому році та програмованому підсилювачі інновації компанії не залишилися. Фактично, компанія була піонером у створенні преампів різноманітних. Вони творили спочатку серію типу модулів невеличких, на кшталт п'ятисотих, я не впевнений. А потім зробили гібридний напольний преамп у вигляді педалі tubeman. Перший мав чотири канали, які не можна було переключати один між одним якось футсвічем чи якось інакше, лише е, таким ротарі. А, але це було досить інноваційно на той час, дев'яносто перший рік, нагадаю. А, після чого вони через декілька років випустили нову ревізію, там вже було перемикання, але все одно м, всі, хто мого віку, пам'ятають, що в певний момент часу, коли у нас не було коштів та не вистачало там можливості пограти в повноцінний підсилювач, то для дому вважалося напольний преамп, це must have, це дуже круто, всі його хотіли, всі про них мріяли. І, і D I Y ком'юніті робило багато подібних девайсів, все запаковували в такий режим. І можна, не знаю, мені здається, що tubeman були якраз першими такими, такого формату преампами.
І якраз ще один момент для диванних гітаристів, для домашнього використання. Це вісімдесят дев'ятий рік та Redbox. Вони створили перший емулятор, можна сказати, гітарного кабінету в такому педальному форматі. Тобто, ну, блін, це було досить круто на той момент, вісімдесят дев'ятий рік. Тоді ні про які імпульси мова не йшла. Це зараз цей девайс здається застарілим. А, і, що круто, зараз Mesa використовує ці моменти в плані там в своїх нових підсилювачах є реактивна нагрузка, капклон технологія чи імпульси, та й багато хто по цьому шляху пішов. А Hughes and Kettner це робили з середини двохтисячних, в багатьох їх підсилювачах була влаштована технологія redbox вже новій ітерації з реактивним навантаженням, і це було також новим, новим кроком в світі гітарних підсилювачів. В дев'яносто п'ятому році вони створили свій флегшип, тобто провідний підсилювач. Це була відповідь, можливо, на Месу Triple Rectifier, дев'яносто п'ятий рік. І це був шестиканальний підсилювач з трьома, з трьома реальними каналами, кожен з яких мав по два режима. І вони туди напхали міді, все, що вони так люблять. А потім в десятих роках вони зробили серію ланчбокс підсилювачів, напівланчбокс, які також мали можливість програмувати, налаштовувати все, викручувати ручки, зберігати в пресети, цифрові ефекти. Ну, блін, багато інших підсилювачів, виробників прийшли до цього лише десь в дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Hughes and Kettner це робили там десятий-одинадцятий рік, і це дуже круто. А, блін, про всі оці моменти я розповідаю лише деяку невеличку вибірку того, що вони робили. А ви про все це можете відкрити їх сайт, я залишу десь посилання, та дізнатися більше. Також ви можете послухати з приводу купівлі Thomann відгук розробника і ідеатора Blue Box, який довгий час працював і застав ще переїзди з першого заводу до, до другого, приймав участь у розробці tubeman. І повертаємось до того, що Thomann придбав Hughes and Kettner. З придбанням Меси Гібсоном я вгадав, і Меса почала випускати один за одним перевидання старих підсилювачів. Спочатку Mark два Reissue, тепер nineties Dual Rectifier. Ну, Таке. Тех... Інновації на цьому закінчились. Що, як на мене, зробить Thomann? Скоріш за все, за рахунок можливостей своєї з реклами, з... зробить більш агресивну рекламну кампанію Hughes and Kettner, тобто спробує просунути продукт, розіслати його інфлюенсерам і записати купу відео. Разом з цим спробують знизити ціну, можливо, за рахунок своєї мережі, в усякому разі в своїй мережі, мережі, і створювати, спробують продати більше підсилювачів. Мені так здається. Можливо, будуть так, також і перевидання. Зіграти на ностальгії, тому що той самий Rockman від ем ікс ар також дуже зайшов. Чому б не випустити перевидання першого е, tubeman чи якогось ще девайса зі старих. Е, я сподіваюся, що Thomann не піде по тій стратегії, як це було, як працює Harley Benton. Harley Benton – це о ем продукти, і за рахунок чого? За рахунок великої кількості, за рахунок масовості і за рахунок того, що Thomann трошки з Harley Benton може працювати собі, ну, майже в мінус, тобто не, не мати велику маржу, але за рахунок масовості просувати недорогий продукт з пристойною, скажімо так, якістю. Сподіваюсь, що Hughes and Kettner зі своїми сорока роками інновацій не перетворяться на такий собі шильдик для підсилювачів Harley Benton. Просто для того, щоб продати їх трошки дорожче. Сподіваюсь, що всі інноваційні продукти залишаться. Сподіваюсь, що команда розробки нових продуктів буде мати своє місце. А що ви думаєте з цього приводу? Залишайте ваші думки в коментарях. Також, якщо вам подобається те, що я роблю, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Побачимось. Ця компанія була заснована вісім... вісім... <clears throat> Якщо ви не знаєте, то ця компанія була заснована вісімдесят... Е.